Наш переїзд. Найбільший треш завжди без відеоряду. Ми спакували речі. Їх було багато. Ну ок, вирішили ми. Якщо не влізе, завеземо на нову пошту. Тетріс не склався. То було зрозуміло спочатку. В мене ж не ман, хоч я кожного разу сподіваюсь. Треба їхати на нову пошту. І тут на вулицю виходить дід. І чомусь тягне за собою ноги від ікеївського столу, які в село ми везти не збиралися. Злякався, що уїдуть без нього. Дід вже погано ходить. Квартира в Києві на п'ятому поверсі без ліфта. Відправити його вверх по сходах – це якось не по-доброму. Як і возити півдня по новим поштам. Діда посадили в машину, похапали кішок в переноски і поїхали. З речей в машину склалося те, що лежало в коридорі праворуч. Все, що ліворуч, лишилося в Києві. І ми намагаємось без нього обходитись. Кішки в дві охриплих голосини волали всю дорогу. В нас янгольське терпіння, ми не викинули цих тварюк у вікно. Зате доїхали швидко. Не хотілося зайвий раз зупинятися навіть на каву. Слава Богу, ми на місці. Видихаємо, дивуємось наявному комплекту речей, вирішуємо, хто де буде спати. Кішка Няша добу ховалася під сидінням в машині. Намагались там її годувати, та на запах їжі завжди першим приходив Хотей. Потім занесли Няшу в будинок і 2 доби не могли її відшукати. Потім вона знайшла собі схованку в шафі, Нарнія у нас десь там, і кожної ночі з гуркотом і половиною речей звідти вивалювалась. Трохи лякає, доки не звикнеш. Знайомтесь, Няша з Черешнею. Найстарші наші кішки. У Черешні характер нордічний, а Няша то суцільна Нарнія і космос. Ми думаємо, що вона погано адаптований прибулець, невдало замаскований під пухнастий хутряний капелюх. Думала, по приїзді ці дві дуринди будуть страждати, а Хотей строїти всіх і керувати парадом. Та ні, Черешня просто випхала Хотея з Орисею з хати. Брутально і зі скандалом. Сиділа біля входу та гирчала на всіх, як злий невихований доберман. Нам самим страшно було в будинок заходити. А Орися пішла жити в гараж.
Як в казочці про зайчика та лисичку. Тільки й нема кому бідолашну Орисю рятувати. Сусідські півні з косою на плечах приходити відмовляються. Через кілька днів коти поділили зони впливу, територію і хто з ким спить. Навіть Ориську повернули до сім'ї, але й досі її шкода. А на городі домінує Хотей. Грає з старшими кішками в доганялки. І не те, щоб ця гра їм дуже подобалась. От навіщо воно йому? Тепер це точно не про хить. Мабуть, фітнес. Дід обійшов наш город, подивився, де що виросло. Сумно і довго качав головою. Потім сходив на екскурсію, подивився на сусідський город. Прийшов і розповів нам, що ми не хозяйки. А треба, щоб було як у сусідки. То йдіть і вчіться. З пам'яттю в діда вже не дуже, тому цей ритуал повторюється щоранку. Забути, що ми погані господині, ми не встигаємо. Але ж сусідський город реально класний. У сусідки без води росте все, що в мене загнулося навіть з поливом. Якась побутова магія, для оволодіння якою треба тут народитися. На нашому городі шикарно росте хіба що бур'ян. Якщо стати спиною до городу, а потім різко повернутися, можна побачити, як берізка з сичанням повзе на прополоту грядку. Повилазила повитиця. Хваліть Бога, її не стільки, як я боялася. Та це тому, що я з нею борюся нещадно, виношу з городу і спалюю. Давно вже треба було повністю видрати посіяне на сидерати жито. Пізніше позбавлятися від коренів буде важко. Але там, де жито, пирій не лізе. І воно таке гарне і зелене. Доки зелене, нехай росте. Підкошуємо іноді на мульчу. Огірки пересівала, мабуть, рази 4. Ну ок, спочатку я їх закопала на штик лопати. Але ж потім я врахувала помилки. Чому вони не сходять? Сусіди пригостили розсадою місцевих помідорів та пророщеним насінням огірків. Воно все в них росте без поливу. Якщо навіть тепер не виросте, то може мені наступного року обмежитись вирощуванням камсісів? Камсіси фореве. Камсіси проростають по всьому двору через тріщини в асфальті та купи битої цегли. Не тільки політика – мистецтво можливого, садівництво теж. Хотей допомагає копати картоплю. Мій же ж ти ескаватор. А потім підеш валятися на моєму ліжку. На картоплі зовсім не було колорадських жуків, що тішило неймовірно. А зараз вони всі на баклажанах. Баклажани 2 місяці думали, жити їм чи таки здохнути. І тільки вони вирішили ще трохи з нами побути, прийшла ця пошесть.
Кроплю. А що робити? Шпінат, хвалити Богові, пішов стрілку і висох, бо більше їсти шпинат ніхто не міг і не хотів. В яких тільки стравах ми його цього року не їли. Шпінат наразі єдине, що в мене гарно вродило. Навіть є привід пишатися. Ну да, картопля мілка, а огірки рости не хочуть. Зате який в нас був шпінат, руколу не видираю. І квіти, і темно-зелене листя мені подобаються. Коріандр квітне, як біле марево. Високий, щільний, декоративний. Я смак коріандру обожнюю. Любима спеція. Хіба що в компот не добавляю. А попередню його стадію, кінзу, терпіти не можу. Хоч, наприклад, в долму з виноградного листя потрібно саме кінза. Декоративні якості салатів недооцінені. Ось ще якийсь квітне яскравими блакитними квіточками. Залишу на насіння. Може, звісно, це бур'ян. Але ми його їмо, і він нам смачний. Наступного року хочу посіяти салати на клумбі як компаньйони для квітів. Тут головне не захопитися в період весняного авітамінозу і не зжерти насадження вщент. Кабачкова проблема в селі теж існує. Навіть кури та кози з навалою кабачків впоратися не можуть. Ми в нашому селі унікальне та рідкісне явище. Нас потрібно показувати за гроші. Нам не вистачає своїх кабачків. Ми саджаємо город вперше в житті. Тож ще не знаємо, скільки на сім'ю потрібно кущів кабачків, а скільки огірків чи помідорів. Та в нас прекрасні, неймовірні сусіди. Дай їм Бог здоров'я. Дякуючи сусідам, в нас теж кабачково-огірковий безліміт. Рекомендую гарний рецепт солоних огірків, який люблю більш за всі, що колись пробувала. Огірки миємо, замочуємо в холодній воді десь на годину. Це важливо. Обрізаємо кінчики, це теж важливо. Розкладаємо по бутилях. З приправи, що ви любите. В мене кріп, чесник, хрін, тархун, листя смородини та вишні. Все це теж в бутилі. Заливаємо розсолом. Столову ложку солі на 1 литр води. Воду краще з криниці або з колодязя. Я беру покупну. Залишити киснути десь на тиждень, доки розсіл почне світліти та осідати. Розсіл тоді злити, закип'ятити, знов залити в бутилі і закатати кришками. Простий рецепт, проте він завжди гарно виходить. Оці три страшних уродця з моєї грядки. Ми їх урочисто всією сім'єю з'їли. Сподіваємось, ще щось виросте. Надія вмирає останньою. Подруга покликала збирати черешню та вишню. Вишня відрами – щось таке з дитинства, з бабусіної дачі. В місті її купують кілограмами.
Смачні, гарно вони в наших краях родять. Варення – це теж з дитинства. В дорослому житті я його ніколи не варила. Витрачаєш час, цукор та нерви. Потім всю зиму намагаєшся комусь згодувати, а потім через кілька років викидаєш половину, бо її так ніхто й не з'їв. А тут чомусь ірраціонально хочеться варити варення. Свіжими стільки черешні та вишні не з'їсти, морозити ніде. І чорна смородина в нас вродила. Рясна, але не смачна. Тверда, проте желюється чудово. Джем з неї густіє відразу. Варили потроху, на пробу і на кілограм фруктів. Все спробували, все сподобалось. Раджу. Рецепти в описі, щоб не марнувати час. Черешня з вишнею, чорна смородина з черешнею, з вишні з додаванням шоколаду і коньяку. Це експеримент. Просто стало цікаво, що ж воно таке буде. Варила за рецептом варення п'ятихвилинки. Вийшло щось дуже смачне, але дуже рідке. Як топінг на морозиво чи для просочування коржів ідеально. Але за 5 хвилин то не варення. Треба шукати інший рецепт. Привезли, як обіцяли, з Києва дощ аж на 3 дні. А ще величезну, красиву грозу над морем. Тільки я, мабуть, ніколи вже не зможу щиро тій грозі радіти. І ніхто в Україні не зможе. Кляті сусіди. День народження наш дід відсвяткував з видом на море. Важко вигадати щось оригінальне на подарунок людині його віку. Подарували зручні вуличні крісла. Будівництво сторіччя водогін нарешті завершений. Кільце підвезли, трубу розтягнули, лічильник опломбували, траншею ми закопали. Однією проблемою стало менше. Сподіваюсь, надовго. Наш ремонт набирає оберти. Шкрябаємо будинок ззовні і всередині. Підготовчий етап – підготовку та фарбування. Подивилися безліч роликів. Оптимального методу не знайшли. Терка з ручкою – фігня. Насадка на дрель – повна фігня. Шпатель – ні, не працює. Залізна щітка трохи гарніше, але лише трохи. Намочити стіни – це про менше пилюки, але не про прискорення чи полегшення роботи. Нам допомогла найгрубіша, яка була у продажі, наждачка. Хоч продавчиня в магазині обіцяла, що ми нею стіни наскрізь протремо.
Ремонт – явище не тільки безкінечне, а ще й ресурсомістке. Крім навичок, яких в нас немає, потрібно безліч різного інструменту. Тому пропозиції виробника акумуляторних інструментів «Leader» ми дуже зраділи. Ми мали можливість вибору. В інтернет-магазині «Leader» багато корисної техніки за дуже приємними цінами. Ми навіть посварилися, вирішуючи, що нам більш потрібно. І тример на колесах хотілося, і пилку для дерев. Я особисто просила універсальну мийку. Після поїздок ґрунтовими дорогами не те що колір машини, її породу розгледіти неможливо. Зупинились на кутовій шліфувальній машині, тобто болгарці, «Leader», як найбільш універсальному агрегаті для ремонту. Приїхала наша прелесть. Знімаємо розпаковку. В комплекті зарядний пристрій і акумулятор. Це зручно. Акумулятори входять до базового комплекту не завжди і коштують третину його вартісті. Безщітковий двигун запобігає перевантаженню. Дуже зручно з крапки зору безпеки та довговічності роботи інструменту. Є дисплей, на якому відображається інформація про стан заряду батареї та режим роботи. Режимів маємо три: різання, шліфування, полірування. Ми наразі активно юзаємо перші два. При перевантаженні дисплей загоряється червоним, але навіть тоді інструмент тримає оберти. Найзручніша і особлива перевага нашої болгарки – поворотна голова на 180 градусів. Ми з племінником правші, сестра лівша. Наш інструмент можна зручно налаштувати під праву і ліву руку. Змінна рукоятка теж встановлюється в два положення – ліве і праве. А можна взагалі її зняти. Ок, чудово! Вже можемо показати, як світиться дисплей, як встановити акумулятор і як лопається пакувальна пупирчата плівка. Ніхто з нас не знав, що диски для болгарки в комплект не входять, а продаються окремо. Тому що наша девайсіна ріже все – від пластику до граніту. І про наші конкретні потреби виробник нічого не знає. Наступного дня купили потрібні диски для дерева, металу та для шліфовки. Це мала дещиця того, що може наш інструмент. Далі будемо купувати за потребою. Нарешті можемо показати нашу болгарку в роботі. Це найзручніший і найкрутіший інструмент цього типу за адекватні гроші.
Так, треба звикнути і навчитися. Але це вже про нас, а не про нашу прекрасну девайсіну. В інструменті продумано все, щоб споживачу було зручно. Хто не впізнав, це мій племяш. Так, в щитку і в захисній куртці при жарюці плюс 32. Ми прочитали про техніку безпеки і вирішили, що краще перебдіти, ніж недобдіти. Зрізали старий замок, бо ключі ми десь успішно посіяли. Навіть здивувалися, наскільки вийшло легко. Нарешті зручно знімати стару фарбу. В ідеальному світі цих плям не має бути. Але ж це старі гаражні ворота. І ідея була зняти фарбу там, де вона відпадала шматками. Вуличні ворота ми теж трохи обдерли, але без фанатізму, бо вони тільки на тій старій фарбі і тримаються. Зрізали металічні стовпчики, що залишилися від старого літнього душа. Швидко, зручно, легко. Ми горді своєю гордістю. Так, зараз розповідаємо тільки про демонтаж. Далі наш ремонт ще не просунувся. Та маємо багато планів і довгий перелік робіт для нашої болгарки. Все покажемо і розкажемо. Далі буде. Щиро дякую фірмі «Leader» за інструмент. Ви найкращі. І нагадую, посилання на інтернет-магазин в описі. Щиро раджу, вони класні. Ще про пупирчату плівку. Її обожнює Хотей і використовує так само, як ми, для заспокоєння нервової системи. Наші дзеркала від «Склосервіс» чекають на шафі закінчення ремонту, загорнуті в пупирку. Кіт ходить по ній, навмисно чіпляє пазурами бульбашки і насолоджується звуками. Він, може, й заспокоюється. Але коли ми вперше це вночі почули, було настільки моторошно, що мало не повірили в домового. Ванька фарбує паркан. Шкода, нікого підрядити за методом Тома Сойера. Вирівняли рейки, трохи відмили, мінімально почистили, знежирили. Продавець в магазині сказав, що фарба не потребує ґрунтовки. Гарно лягає і на старе покриття. Може, й лягає, але витрати чималі. Зняти стару фарбу і загрунтувати було б економічніше. Пофарбувати гараж – ідея сестри. Каже, у нас тут буде Санторіні на мінімалках. Спочатку було прибирання. Це як пошук скарбів, тільки брудніше. Витягли все. Знайшли запас гранчаків на все життя. Звільнили погріб від старої консервації.
Яхта – чиясь улюблена іграшка. Маємо на неї плани. Замазали розчином найстрашніші щілини. Ось так воно було. Перший шар побілки, другий шар побілки. Далі буде. Зробити з цього Санторіні – це вірити в себе, бачити ціль і не бачити перешкод. Встали, вмилися, випили горнятко кави, покрасили гараж. І так кожного дня. Може, колись на ньому і буде стільки шарів побілки, як на історичних грецьких будиночках. Тоді буде схоже. Намагаємось знайти якийсь баланс між життям і роботою. Бо всю роботу тут не переробити, а здохнути на городі вже цього літа в наші плани не входить. Тепер роботи в нашому житті стало трохи менше, а споглядання медитацій і кави трохи більше. Для ідеального відпочинку мені потрібні затінок, вид на море, гарні новини в телефоні, кіт Хотей на колінах і кава. Обов'язково кава. Мій відпочинок робить ідеальним кава від 25 coffeeroasters. Є кава і кава. Як є автомобіль Audi, а є Лада Пріора. Все, що ми купували від 25 coffeeroasters, це Audi в світі кави. Тільки натуральна, свіжої обсмажки, найсвіжішого перед самою відправкою помола. У 25 coffeeroasters чудовий сайт з можливістю підбору кави на будь-який смак. Якщо хочеться живого спілкування, на сайті неймовірні консультанти. Просто розкажіть їм про свої улюблені смаки, і вам порадять те, що вам точно сподобається. Можна оговорити переваги окремих кавових регіонів. В продажу кава з 13 країн. Чи відмінності між екзотичними сортами. На сайті більше 40 різних пропозицій. Та що б ви не вибрали, смак буде насиченим, помел найсвіжішим. Безоплатна доставка замовлень від 350 гривень по всій Україні. Щиро раджу, вони чудові. Посилання на сайт 25 coffeeroasters в описі. Промокод ХАТА25 дає знижку 20% і діє місяць з дня завантаження відео. На нашій акації збудували гніздо пташечки. Не знаю, як вони називаються. Таке собі місце для гнізда. Під деревом ходить четверо наших котів. Час від часу намагаються на нього залізти. Рятує пташок те, що гніздо дуже високо. Туди кішки лізти бояться. Дістатися може хіба що Хотей, а він надає перевагу вологому корму та цвіркунам.
Та двічі бачили, як пташки проганяють Хотея дзьобами по голові. Може, щось у ту голову вскочить, бо навіть не знаю, чим їм допомогти. У нас тут бьодвочинг у всі сторони, комах багато, тож розмаїття пташок на городі, як у пристойному заповіднику. Біля нашого берега з'явилися пелікани. Ціла зграя. Пирнають, ловлять рибу. Намагалася підійти ближче, та вони мене не чекають. Лебеді збираються величезними зграями. Коли вони пливуть місячною доріжкою, це неймовірне видовище. Одути гасали по городу цілою зграйкою. Сиворакші вирили гнізда нори прямо у нашому схилі. Боюсь, наші коти теж про це знають. Останні роки на південь Одеської області прилітають навіть рожеві фламінго. Може, колись і до нас дістануться. Хотей жере саранчу і цвіркунів. Магія китайського імені. Там ще й не таке їдять. Здобич намагається вилізти з пащі, шевелить лапами і тріщить на зубах. Огидно дивитися. Але саранча не пташки, її я рятувати не буду. В коментах питали, чи ходимо ми на море. На наше ні. Море з цього боку Одеси закрите. Навіть на берег виходити заборонено. Відкриті лимани. Туди ми їздимо купатися. Море, сонце, білий пісок, вода трохи солонувата. Якщо прижмурити очі, можна уявити, що це море доколо краю. І немає у світі ніякої війни. І все в житті правильно, і все може стати як раніше. Поки так. Наразі тільки так. Але ж колись війна закінчиться. І буде мир. І літо на гарячому піску, і на хвилі можна буде дивитися, не прижмурюючись. Треба вірити. Ми не можемо зневіритись. Допомагаємо, донатимо. Все буде Україна. В мене є ще один канал про пошук будиночків в селі. Посилання в описі. Всіх запрошую. Наступного тижня збираємось на кілька днів в Бессарабію оглядати будинки. Звідти, сподіваюсь, привеземо і засмагу, і мушлі рапанів, і спогади про море. А ще дякуємо кожному, хто допомагає нам з ремонтом. На каналі відкрите спонсорство. Можна, наприклад, пригостити кота Хотея, а то він скоро нас зжере. А в описі під відео номер картки, на яку можна задонатити на ремонт. Ми дуже всім вдячні. Без вас було б набагато складніше. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.